Всім привіт! Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. І так, де я знаходжусь? Так, правильно, на вулиці. І що я буду робити? Правильно. Да, цей день настав. Грудень. Сьогодні яке? Грудня. Сьогодні шістнадцяте грудня. Іра буде садити тюльпани. Та-да-да-да. Угу. Саме так, шістнадцятого грудня я буду садити тюльпани. Тому починаємо. Я, до речі, хотіла прикрасити оці зеленушки наші, ці туйки. <coughs> Але, походу, в цьому році ми їх не будемо прикрашати. В ідеалі, якби тут дві одинакових були, а вони не одинакові. Дивиться воно так собі, а начебто й непогано. Е, да. Ще хочу підрізати гортензію сьогодні. Обов'язково листячко позбирати. З однієї сторони, гарно, що тут листя є, тому що це компост, всі діла, дає утеплення, тут гіацинти ростуть, нарциси ростуть і ще щось росте. Але все одно треба прибрати, щоб воно більш було привабливий вигляд біля будинку, біля вхідної частини будинку, скажімо так. Привести до ладу. Але, в принципі, гортензію я можу постригти ввечері, в будь-який день, морозне, мороз, неважливо. Тому краще я зараз в першу чергу займуся посадкою тюльпанів, а потім вже перейду до всього іншого. І тепер постає питання, куди ж ці тюльпани краще посадити? Тому що я, чесно кажучи, ще не придумала. А їх просто бажано посадити в такому місці, де не буде їх дуже задувати. От у нас є одне містечко, де вони вже ростуть, о, минулих людей, які тут жили. Це в цьому місці під вікном. А тут ще ростуть жовті тюльпани в цій частині, там, де чорнобривець залишився, отут десь, десь в тій частині. І я хотіла б ще посадити, мабуть, прямо біля а, стіни. Тут, ось, бачите, вилазить уже, ось якщо придивитись, тут починають вилазити крокуси. Отут рядочок іде крокусів, крокуси тут також жовті. І можна було б розбавити тут чорно-міксовим тюльпанами, тому що міксові тюльпани вони ранні, а от чорні вони пізні, щоб тоді могли одні відцвісти і інші зацвісти. Тому тут точно посаджу. А ще питання, де ще їх садити? Отут можна було посадити, але тут якось дуже, мені здається, вітряно. Їх просто поздуває. Плюс тут глиня, глинясто дуже, глиняно. Я не знаю, я не дуже впевнена, що тут прям садити, тим паче їх тут не дуже буде видно з вікна, наприклад. Що тут таке?
А, це камінчик якийсь. Ну ладно. Я б гортензію звідси пересадила, бачите, які бутони великі квітла в минулому році. Але я, мабуть, її пересадю весною. А, тому що мені не подобається, що її тут не видно. І тут ось видно, що вона, в принципі, буде рости, бруньки є, а отут не дуже. Бо тут манюсінька така, я не знаю, вона буде рости чи ні, але вже подивимося згодом, вже весною. І головне питання, що робити з полуницею, куди її пересаджувати, тому що якщо просто так її посадити, її з'їдять е, дрозди. Вони просто обожнюють полуницю, і я не знаю. Тут її залишити не варіант, хоча вона дуже вже прям повросталася і росте, і я не знаю, їй шкода тут залишати. Я, мабуть, в цій частині, в передній частині ще також посадю тюльпани. Тут тюльпанів немає, тут є нарциси, тут є а, іриси, які я також, скоріше за все, звідси пересаджу, але це ще не факт, подивлюся краще. А, тут є ще, що в нас тут є? А, гіацинти. І от якраз, мені здається, тут не буде вистачати тюльпанів. Можна тут посадити. Тут досить таки гарна земля. Тут піску додавали, не тільки глина, але ще й чорнозем, і глиніста частина, і плюс пісок. У нас тут ще під столом є частина землі. Але я також, я хотіла взагалі оці плити, тут, бачите, є три плити. Я хотіла їх прибрати на цей рік. І тут посадити якісь квіти. Було б класно їх вже прибрати і тут висадити тюльпани. Але, як бачите, цього не сталося. Тому зараз я в першу чергу піду посаджу під вікном тюльпани, а потім вже буду дивитись, куди їх далі садити. Слава Богу, у нас є лопата. Тому зараз візьму лопату і піду копати. А Костя залишився з малим, тому що з малим, звісно, треба, щоб хтось залишався, і зараз Костя з ним залишився. Так, тюльпани я тут вже посадила, не показала. Ну ладно, я покажу потім, як це все відбувалося в швидкому темпі. І ще поки садила тюльпани, відкопала гладіолус, який не викопала, виявляється. Але я вам скажу, він дуже в класному стані. Я його, мабуть, десь там в углі ще прикопаю. І, можливо, в Данії їх і не треба викопувати. Хоча я питала дівчат, вони викопують. Типу, привикла, що в Україні викопують, а в Данії то немає таких прям сильних морозів. Не знаю, подивимося, що з цього вийде. Якщо він виросте, то взагалі не розумію, на що викопувати гладіолуси.
Так, як бачите, я вже посадила, по-перше, так, тюльпани, я вже говорила, але ще насипала земельки, чорненька така. Ця земля залишилась під квітів, які я пересаджувала кімнатних. А, так, я навмисно зберігала її для того, щоб потім сюди висипати. Тому я тут насипала її, вже крокуси не видно. Ось так гарненько, начебто якісь корішки, ну то вже таке. І ще залишиться тюльпани для того, щоб посадити їх е, спереді, біля вхідних дверей. Ще хочу більше підрізати оцей кущ весною, щоб він був більш такий компактніший, тому що тут троянда росте, і ще десь є тут трояндочка. Я не пам'ятаю, де вона. Там вона, гілочка. Видно, не видно все. Це там троянда. Ось вона. Можливо, її треба було б пересадити, можливо, пересадю весною, щоб вона тут не мучилась. Але подивимося. Я вже трішки поприбирала листя, там щоб його занести, було б шикарно. Взагалі хочу вам показати, що тут відбувається. Погляньте. Це вже вилазять. А, яких? Ой, скажіть, я вам скажу. Хотіла швиденько сказати і забула. Гіацинти, о. Вилазять гіацинти. Раз, два, три, чотири. І здається, отут ось п'ятий. Так. П'ять гіацинтиків вилазять. І он сторони там вилазять півники молоденькі. Тут ось також гіацинтик лізе. І, і ось також два штучки. Що це таке? Сміттячко. Там вже нарциси лізуть, вилазять. Так що природа вже потихеньку просипається. Це ось зі смітника взяла. Хочу його звідси пересадити, але це вже весною буду пересаджувати. Не знаю куди, тому що воно гарно на початку весни або зараз. А коли цвіте гортензія, то вона закриває повністю все, що тут. Тут класно все цвіте, коли і весною. А влітку, коли гортензія розростається, і все, що під нею, там його вже не видно. Тому первоцвіти, тюльпани, нарциси, гіацинти, все класно. Крім отакого от зеленого, яке постійно зелене.
Влітку йому тут не дуже. З цієї сторони я вирішила посадити отут трішечки. А, отут більш так ямку зробила поширше. І отут між нарцисами, щоб тут так прямо при вході були тюльпанчики, і там трішечки. А потім подивлюсь, можливо, весною щось ще досаджу або ще щось. Повинно вийти гарненько. А там подивимось. Подивимося вже весною, як воно буде. Гарненько чи не гарненько. До речі, так тюльпани я й не залишила для цього, для окремого горщика. То, можливо, для окремого горщика ще десь в магазині знайдемо по знижках, або не знаю. Або не буде для окремого горщика. Але гіацинти я точно хочу, тому що вони дуже класно пахнуть. Але було б прикольно зробити мікс гіацинтів з тюльпанів, наприклад, ще з ірисів. Надкопати, воно там не проблема. І щоб іриси цвіли. Такий мікс зробити. Було б файно. І при вході десь уже весною. Тільки там початок весни, і тут уже в тебе все квітне. Було б класно, але подивимося. Все подивимося. Все, гортензія готова. Я її обрізала. Якраз обрізала трішки гілочки там, де будуть тюльпани рости, щоб не заважала. І наче і низ більше підрізала. Наче непогано. Тепер треба це все. У нас тут ще хости росла на вуглі, я її теж, бачите, листочки позбирала. Тепер це треба взяти і винести сміття. Багато хто викидає он туди. Якщо там пройтися, там видно, що люди викидали а, листя, викидали, а, коли газон косили. А я зараз ходжу і віднесу це все в бак. А, я тепер зрозуміла, я там копала, була, знаходила гіацинти, знаходила нарциси. От звідки вони беруться. Але я піду викину в бак. У нас тут є ось спеціальні баки. Навіть нарисовано, намальовано точніше, що це е, органіка, Garden Waste, і написано, що не можна туди. До речі, що туди не можна. Знати, що це треба перевести. І я зараз, ну, вони пустенькі, бачите, хтось теж листя скидав, то я зараз викидаю. Так, все, я впоралась, туди я нічого таки не садила, так все залишається там, треба перчатки забрати помити. І тут за мною спостерігають. Хто то є?
Хто то є? Тьома! Привіт! Привіт! <laughs> Він мене не бачив. Не бачу мене дитина. Не бачу. Щось Костя такий замучений. Блін, ще хотіла цю хризантему обрізати і оту гортензію забула. Але це вже наступного разу, не хочу вже сьогодні цього робити. Піду до своїх хлопців, бо вони тут мене вже чекають. Привіт! Привіт! Синочок! Я йому, здається, не цікаво. У нього якийсь пустий взгляд, як і в тата. Я вже йду в хату. А? Я вже заходжу. <laughs> Слава Богу. Боже, скільки мене там не було? Мене було трішки. А? Спілкуюся. Не дають мені побути самій. Я хоч, чесно кажучи, насолодилась тим, що я щось поробила на вулиці, побула сама. Да, отака от я грішна, що мені також хочеться побути самій. А тато вже, а чого ти не заходиш? Ладно, пішла я до них. Не знаю, хто як, але Костя дуже рада, що я повернулась, так?
А Макс тоже, конечно, мабуть, получше.
Та ладно. Я вернулась! А ми сьогодні ще в Jysk їдемо, да? Ну, до восьми, ну, кстати, у нас Jysk до восьми працює. Це щось. От у мене питання. Хто на дворі працював, Костя чи я? Будь здоровий.
Будь здоров там.
Бо Костя щось так вздохнув. Я тебе кохаю.
Я тебе кохаю.
А я посадила тюльпанчики.
Яка ти лучше.
А я постригла гортензію.
Молодець.
Я тюльпанчики, до речі, посадила над вікном.
Угу.
Мікс, мікс оцього і чорні.
Угу.
І посадила під гортензією.
Під гортензію, так під гортензію ж задали її.
Ну, не, ну, не прям під-під, а там з передньої частини, коротше, там, де цвітуть оці гіацинти, нарциси і так далі.
Я понял.
Да, повинно бути гарно, якщо зацвітуть.
М.
І повиносила сміття.
М.
Не все, листя залишила, а листя хочу, щоб воно ще полежало, а потім його землею перемішати.
М.
Я, Я молодець.
Конечно, молодець.
Ура! Ми вже гуляємо, гуляємо по магазину, ще не були в Jysk, дещо зняла стосовно Jysk, які там акції, знижки і так далі. Тому, якщо що, переходьте, дивіться таке відео. І зараз зайшли в продуктовий, можливо, щось цікаве знайдемо, купимо поїсти із продуктів і так далі. Тому зараз гуляємо вже по магазину іншому. Тут у нас Тьома нахмурений.
Він не дуже любить гуляти, але хай звикає. Тим паче, скоро в нього буде більше поїздок. На наступному тижні ми поїдемо в великий гіпермаркет всі разом. Потім будемо все одно їздити кудись в гості, то ще кудись. Так що хай звикає наш хлопчина, хай привикає. Да, синуль? Ти бачиш, вже все таке цікаве стає. О, боже, скільки солодощів. Як оце стриматися, нічого не купити? Ну як, я не розумію, чесно кажучи. Хочеться все. От тупо хочеться все. Тут в магазині є окремо розділ із такими різдвяними всякими наборами. Наприклад, такі от кульки з Святим Миколаєм. Такі от Дід Морози. Їх можна вішати на ялинку, цікаво, чи ні? Ну, в принципі, можна, чому ні? Такі ось цукерочки. Такий набор цікавий. Merry Christmas. Так, наш папа там дивиться, фарш вибирає.
Фарш не візьму, то що він тільки зі свинини.
Да? А, да. Що трапилося, синок?
Беремо ці ковбаски, яка вона там
А, ну, можна попробувати. Давай попробуємо. Якісь цікаві бісквітні тістечка. тридцять крон коштує така от упаковка, двісті двадцять грам. Цікаво. Ми вже вдома, нарешті. Приїхали, в нас вже двадцять хвилин восьмої. Тьомик тут намагається качку з'їсти, але щось не виходить. А ще у нас тепер тут стоїть такий от сніговик. Пузатий, пиво перепив.
Різдвяну ковбасу.
Що то Тьома дуже в нас капризний, да? Що ти капризний такий? Мама тебе на ручках поносить, а папа щось хоче зняти. Візьми, будь ласка.
Різдвяна ковбаса.
Візьми, будь ласочка.
Коротше. Юлі, що то там, медістер якийсь. Коротше, різдвяна якась ковбаса.
Треба це.
Е, десять крон було по акції, вирішили взяти. Оце вже ось ось сковорідка.
Якщо смачна, можна на мороз.
Так, якщо смачна, трішки наморозимо, подивимося, яка вона буде по смаку. Своє враження скажемо вже після того, як ми її зробимо.
А ще Костя сьогодні ввечері, які... Ну, зай, ну не роби так, будь ласка. Ну, не очень.
Тобі не нравиться мій взгляд?
Ні, в чому злякається? Цей... Ще Костя сьогодні злюка бобер.
Сама ти бабер, я не злюка.
Та злюка ти!
<laughs> Скільки тобі рочків?
тринадцять.
Цей, начав щось психувати, щось кидати, возмущатися. Це ти мені чуть не оттоптав. Отам я вам показувала, що мені в мене півник, ото влоги мої треба дивитись, ти б знав би, де ті квіти знаходяться. На цей. Чуть не оттоптав мені, пам'ятаєте, я вам показувала, в мене півники ростуть.
Хто казав мені убери ту цю? Хто мені казав?
Ну це не означає, що треба квіти топтати, там квіти вилазять.
Ти каз... Хто казав? Хто казав?
Я тобі не казала прибирати, сказала, що треба просто прибирати.
Ти казала прибрати. А ти що думаєш, що з неба хтось спуститься і її прибере, чи що?
Я б сама могла прибрати.
А що ж ти не прибрала, поки срізала оцю?
Забула.
От забула, а я?
Але по квітах моїх топтатися не треба.
А я пам'ятаю. Я не знав, що твої квіти. Не знав.
І що?
І що? Я хотів добре діло зробити.
Потоптати квіт? За що хто повинен злитися? Я чи Костя? Коротше, приїхали з магазину, він чогось бурчить, щось возмущається, психує, не може ніяк успокоїтися. Кажу, що сталося? Він не знаю, от просто завівся.
Не просто.
Ти спочатку сказав, що ти не знаєш, ти просто за чогось завівся, а потім ти вже сказав, що із-за того, що не міг запхати в багажник основу.
Тож я тобі не хотів казати тоді, чого я злюся.
А.
Я знав, із-за чого я злюся.
Так що, кохана, не злися. Все добре. Попий м'ятного чайку.
Діла.
Ще купили в Jysk такі от батарейки. Десь бачила, якась дівчинка розповідала, що їй в Jysk сказали в Україні, що це дуже класні батарейки для гірлянд. Взяли таку от гірлянду, вона у нас вже така є. О, отут ось світиться. Зараз я її включу. Отак от вона світиться. І, до речі, я замітила, що тут дуже видно, які вже сухі оці хвоїнки. Добре, що вони не осипаються, але видно, що вони сухі, порівнюючи з тою, яка стоїть біля чаю. Бо ця взагалі як жива прям. Вона в воді ж стоїть, тому їй тут класно. Коротше, я так радувала, що у нас оця гірляндочка є. По-перше, вона світить набагато теплішим кольором, ніж ця. Ця холодним світить, ця теплим. Але є один момент. Отакий ось. Е, бачите? Інша не світить частина. А чому? А тому що тут вона поламана. Отут ось. Блін, погано вам ось, ось видно. Тут ілі я поламала, або вона була первоначально така. Питаннячко.